З першого жовтня в Україні відновили штрафи для підприємців, які не використовують реєстратори розрахункових операцій, простіше кажучи, касові апарати. Обов'язкове використання ер ер о для другої четвертої груп платників податків, що працюють за спрощеною системою, в Україні запроваджено ще з першого січня дві тисячі двадцять другого року. Але на час дії воєнного стану до першого жовтня цього року штрафні санкції не застосовувались. Водночас для деяких груп вони хоч і відновлені, але зменшені.
Відновлені штрафні санкції за невикористання ер ер о, вони якби зменшені для деяких груп суб'єктів господарювання, а саме це хто не є платником П Д В, хто не здійснює підакцизну продукцію і реалізацію підакцизної продукції, складних технічних ви-, побутових приладів, лікарських засобів і ювелірних е, виробів.
Такі зміни з першого жовтня стосуються й тих, хто надає послуги пасажирських перевезень, зокрема таксі. Адже після кожної поїздки водій зобов'язаний видати чек. За невиконання норми закону їх також штрафуватимуть, але за зменшеними відсотковими штрафами, які залежатимуть від суми, не проведеної через касовий апарат.
Їхня діяльність тісно пов'язана з готівковим розрахунком або розрахунком через електронні платіжні засоби. Тобто вони під час розрахункової операції повинні видавати ф-, чеки фіскальні, встановлені законодавством порядку. Вони підпадають під зменшення просто для цих ви-, виду діяльності це двадцять п'ять відсотків за перше порушення, п'ятдесят відсотків за кожне наступне.
Проте уявити стаціонарний касовий апарат у кожному автомобілі таксі складно. У Державній податковій службі пояснюють, для цього існують програмні ер ер о.
Він виглядає як звичайний програмний додаток в мобільних або інших застосунках, і він виконує фактично всі фіскальні функції, які виконує звичайний касовий апарат. Ним зручно користуватися, він є в різних видах і варіантах виконання. І, звісно, Державна податкова служба теж розробила свій програмний ер ер о, який розповсюджується абсолютно безкоштовно.
Для роботи із програмним ер ер о необхідні електронні цифрові підписи. Підприємець реєструється в особистому кабінеті, встановлює програму на смартфон та може працювати. Але у випадку із перевезеннями кожен водій повинен мати свою електронну печатку, за якою він відкриватиме зміну і видаватиме пасажирам електронні фіскальні чеки.
Якщо є кілька водіїв, тобто це є наймані працівники, то найкращий шлях цьому суб'єкту господарювання виготовити так звані електронні печатки на кожного водія. Тому що авторизуватись в кожній касі кожен касир, ну, таксист, має під унікальним електронним підписом.
Для того, аби скористатись програмним ер ер о від податкової служби, не обов'язково туди приходити. Усі необхідні файли для завантаження можна знайти на сайті де пе ес. Окрім того, особливістю використання пе ер ер о є формування електронного чеку.
Обов'язковим реквізитом в чекові є так званий кю ар-код. Якщо навести сканер на цей кю ар-код, кожен покупець може своїм андроїдом навести сканер, і е, за цим е, зображенням сформується посилання на фіскальний чек з інформацією про зареєстрований конкретний цей чек. Тобто в кожного е, покупця буде можливість зберегти інформацію про цей чек і побачити, що він зареєстрований по-справжньому на фіскальному сервері, навіть не завантажуючи його на свій пристрій.
Штрафи нараховуватимуться в залежності від суми, яку підприємець не провів через Р Р О.
Якщо суб'єкт господарювання надав послугу, в даному випадку будемо брати таксі, і він проводить розрахункову операцію там, на сто гривень, то перше це буде двадцять п'ять гривень штрафна санкція. Кожна наступна це буде п'ятдесят відсотків, соответственно, від суми буде це п'ятдесят в даному випадку гривень. Якщо це буде тисяча гривень, це буде п'ятсот гривень.
До слова, під час дії воєнного стану перевірку працівники Державної податкової служби можуть проводити позапланово або ж у разі отримання скарг від громадян. З першого жовтня на Рівненщині вже зареєстровано тисячу двісті двадцять сім Р Р О, з яких дев'ятсот сімдесят шість програмних. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.